Наступне вино, я поки відкриваю, буду розмовляти. Вот. Це Чизай. Воно називається Троянда Карпат.
Це біла, да?
Це Original, так.
Біла, біла, да.
Угу.
Ну, я біле б не назвав би, тому що воно.
Ми ж червоне на перший.
В них є Троянда Карпат, є Троянда Карпат червона. От, тобто вони це не в білу категорію відносять, але як зробити білу категорію, якщо вони беруть сорт винограда рожевий з самого початку, вот, то, ну, ні, зрозуміло, можна кожицю прибрати і все. Ого. Красавця. Нова корка вони зробили. Це було вже, але окей. Так. Чизай. Збив. Чизай, Троянда Карпат, і всі порівнюють його з.
Якого року?
Всі порівнюють його з цим там легендарним вином. Закарпатська троянда. Називається так вино. Не Троянда Карпат, а Закарпатська троянда. Це не те вино, яке там легендарне, тому що це Закарпатська троянда, вона зроблена ще було в 59-му році. Це вино було зроблено з трамінера, але я не знайшов з якого. І воно перейшло, тоді ще були совхози, да? Ну, коротше,
Радгосп.
Совхоза, совхоза, да.
як?
Ну, если совхоз, то радгосп.
Колхоз или совхоз был, да.
Ну окей, Радхоз, да. Вот. І воно залишалося, скажімо так, у державної власності. Потім в 90-ті роки, коли все, скажімо так, змінилися всі держави, як територіальні і по назві, от, воно залишилося у державній власності, але вони так і не зробили, ну, зараз не роблять це вино, але як назва Закарпатська троянда, вино, те легендарне, яке там вважається там найсмачнішим, найтитоновіше солодке вино, так, зараз.
А сертификат не сделали?
Вот, то ніхто не може брати це назву. Це як запатентована назва. Тому, а Чизай, в свою чергу, він запатентував Троянда Карпат. Наприклад, Шош це теж робить таке ж, такого стилю вино, а він називає чорна троянда, по-моєму.
Обіда. Обіда.
Ну, щось з трояндою, по-моєму, чорна троянда. Чорна троянда, дякую тобі. Вот. І це все схожі вина по какой-то там, по какой стилістиці, але це не те вино, яке спочатку було. Окей, Чизай. Чизай має 120, зараз я вам точно скажу. Зачекайте, я зрозумів, я буду менше казати. Вот, так. Чизай, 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 Чизай.
Я ж просто хотів вам, щоб ви все знали. В 95-му році вони зробили виноробню. Це Закарпатська область, місто Берегово, чи селище, я не знаю.
Селище.
Вот.
Оно большое.
Так. Там почали вони давним-давно, там ще винороби були. Так, своя дистиляція в 2018 році, в 2021 році вони почали виробляти вино веганське. Це перша виноробня, яка в Україні, яка це виробляє такий стиль. А в 22-му році, так незвично, але 24 лютого вони заклали свої ігристі вина. Ну, у кожного свої плани. Вот, в 23-му році вони зробили перший оранж. Вот. В 23-му році вони випустили червону троянду Карпат. В 24-му році вони випустили вже, вони пишуть коньяк, але це не коньяк, ми знаємо, бренді закарпатське. Вот. В них всього 272 гектарів, 1200, 272. Вот. До 1 мільйону пляшок вони роблять. 14 сортів винограду і 500 бочок.
Много.
Тобто 500 бочок — це багато, якщо б там 1000 було, там багато.
Они первый раз сделали это вино в 20.
Коли вони це зробили, перше вино, в 2006 році, по-моєму, вони заклали виноград тільки.
Да. А.
І десь через 3 роки вони перше зробили вино. Але це не точно, вони могли купувати виноград.
Ну да.
Вони робили виноробню з нуля. Там були виноградники, але вони з нуля все це робили, і така от історія. Так, в них є сорти Трамінер рожевий, зрозуміло, це буде в троянду. Вот, в них є рислінг рейнський, мускат Артанель, Каберне Совіньон, Мерло, Піно Нуар, Піно Блан і ще.
Аромат оцей такий фруктовий.
Вот. Троянда Карпат витримується 2 роки в дубовій бочці. Вот, використовується трамінер рожевий. Вот, по цукру 170 грамів. 170. Це більше, ніж минулі вина. Вот. І ще що? 16 алкоголю. Ну, 16 алкоголю у нас тут у всіх. Вот. По кольору, ну, то такий ж теж бурштин-бурштин. Ну, аромат, я б сказав би, тут троянда є, вона не така концентрована, як,
Вона потім більше проявиться далі.
ну, коли постоїть, да?
Угу. Бо спочатку взагалі в ароматі якісь такі тож хлібні.
Ну, вона така, я б сказав би, така пряна троянда, ну, з какими-то прянощами ще є. Але, ну, така не 100% троянда. Хоча, коли, ну, може, це тому, що це не гевюрцтрамінер, а трамінер. Трамінер не такий дуже ароматний, це теж важливо.
Тут просто троянда, але без цукру. В ароматі.
Вона більше пелюстки.
Виходить таке, що
Угу. Ось от як тільки зірвали.
Все, пошел изюм.
в ароматі троянда без цукру, а вино з цукром.
Вот сейчас пошел изюм.
У меня вот сейчас немножко самое пошел немножко запах изюма.
Ізюма?
Троянда вот сейчас немножко изюм пошел.
У смаку воно дуже солодке.
Ну, в аромате.
Ну, як сказати, воно солодше, ніж минуле вино. Є кислотність, але тут менше кислотність. І цукру ще більше, і тому не так відчувається. Хоча тут є кислотність, це добре.
Вот сразу трояндой пахло. Когда даже не перемешали, вот просто когда попробовали, даже вкус был троянды. А когда я уже
Это
Це червоне.
декантировала,
Це червоне, а це типу біле.
ж Сережа специально, как бы, что два вот этих вида.
а сейчас немножко больше немножко вот этого изюма пошло.
Баланс є, дуже солодке,
А можно бутылочку, да?
але...
Наверное.
Давай, я принеси пиво, там є трішки.
А потом больше... Сначала троянда была очень.
Троянда.
Очень, да. Была сначала троянда полностью, а сейчас пошел немножко изюм.
Або воно таке солодке, що аж хочеться, ну, типу, запити водою, тому що... Чизай виробляє таке вино, як під окрема лінійка буде, вино була і є. Це вина скрипки. Вірні, категорія називається вірні, лінійка Країна мрій.
Країна мрій, країна
Це робить скрипка на виноробні Чизай. Вот, і там
це названня заскорузло.
три види вина. Чому я про це розказую? Тому що це було перше вино, яке вироблялося з пробкою скляною. І от тут вони пішли по цьому етапу чорну, ну прикольно чорна. А скляна пробка нічого там феноменального не буде давати, вона дасть тільки те, що це дорожче, і пляшка дорожче буде коштувати. Вот, це перше. А по-друге, воно не буде, скажімо так, портитися, зіпсуватися, не буде зіпсовуватися з часом, вона нічого не буде давати.
Зіпсуватися.
Це скло, воно може контактувати з пляшкою, вірні, з вином, і все буде добре.
То есть это только добавление, ну, элитарности?
Тобто воно герметичності більше?
Скажімо так, це круто, перше.
Ну вот эти.
Це може бути екологічно, тому що це можна переробити.
Мгм.
Вот.
А герметичність більша, ніж у коркової?
Ну, в плані... А тут резинка. Ну, типу, можна використовувати другий раз цю пляшку.
Ну да.
<laughs> Но...
Ну эти мини-касл часто очень.
Але це найдорожча пробка на вині, якщо використовувати це в ціну. Це ж всі собівартість буде вкладатися. Найдешевше це буде, мабуть, пивна кришка. Це найдешевше буде.
Як на пивна, так, да?
А на другому місці, мабуть, скрикеп закручується, потім пластик, потім корок. Корок, може от такий корок бути, може корок бути крутим. Ну, типу, от є тут багато корків. Вот. А скло буде найдорожче.
Саша, якщо ти порівняєш от Шабо і Чизай, хто твій фаворит?
Ну,
М. <chuckles> Такой вопрос.
Та вони різні. У Саші фаворит второй, ботритис.
Дивись, вони різні, це зрозуміло. Це різні сорта винограда, по цукру вони різні, але я б сказав би, що вони на одному рівні по цифрам.
По балам. Що ти цифри?
Ну, по цифрам, по балам.
До 90.
По балам.
По балам вони приблизно будуть на одному рівні. Якщо оцінювати конкретно 21 рік і цю троянду, це троянда якого року?
21-го теж.
21-го.
Це 21-го.
Тоже да.
То троянда буде вище. Наскільки? Ну, трішки вище. Якщо тут було там, тут поставимо максимум, там, предположимо, буде 90, тут буде 91, 92, 1-2 пункти. Просто якщо ми ставимо 89 і 90, це вже такий скачок, а якщо ми ставимо 87 і 86, то це типу на одному рівні.
Да.
Ну, типу, от тут така ігра. А якщо б я там продегустував правильно, то якщо б от вийшла б така планка, то може буде відрізнятися радикально. Але це буде 1-2 бали. Не дуже сильно вони відрізняються.
4, 4 90.
В Україні мало вин, які заходять за 95.
И у них на сайте.
Це практично ну, це 95 плюс балів, це взагалі феноменальне вино. Всі 95 плюс. Коли я бачу, що ставлять 90 балів винам, які, ну, просто тому, що вони кращі в своїй категорії, це неправильно.
Судя по всему, да.
Це як, знаєте, ви заходите в магазин і вам дають обідній хліб і ще якийсь, ви такі, ну, типу, обідній, виходить, саме краще, то він 100 балів ще виходить. Ні, він просто краще, а якщо там домашній хліб, то він буде краще. Ну, типу так.
У мене ще питання.
Так.
От у Чизай, на твою думку, який потенціал витримки?
У цих вин приблизно однаковий потенціал, тому що це і десертні, і в них є багато алкоголю. Ну, 5 мінімум років, та це мало даже. Якщо правильно держати, правильній температурі, правильно, немає вібрації, правильна вологість буде навколо, то це там десятки років. Десятки, не 10, а десятки років. Вот. Але це при тому, що буде це правильно витримуватися з того моменту, як його зробили, а не з того моменту, коли ви купили в супермаркеті, а в супермаркеті може бути стояти на вікні, де сонечко 2 роки лупило в нього. Вот, ну, типу так. Чи, наприклад, у вас магазин на Преображенській, де трамвай кожен день ходить. Ну, типу, либо метро, ну, типу, в Києві, ну, наприклад.
Либо там
Так, ну багато. Чи от, наприклад, біля порту, де вібрація теж є, тому що розгрузка, ну, коли була розгрузка.
Ну да.
Вот. А якщо прибрати всі ці моменти, то це не для вина, це для всіх. Вібрація неважливо, це буде віскі, коньяк, це буде вино, та що завгодно. У вас, навіть якщо ви воду поставите і буде дистильована вода, ну, дистильована може і ні, а якщо просто вода і там зробите так, щоб вона не зіпсувалася в банці чи в бутилці, і буде вібрація, там випаде осадок. Ну, типу, згодом все, що завгодно там випаде. Це буде мінерали, це буде цукор, це буде колір, ну все, що завгодно. Якщо немає вібрації, то ми додаємо йому часу в житті. Вот. Ну, багато, таких вин багато-багато років.
Наступне.
Наступне вино, так, я пам'ятаю.